Мої вітання! Ви на каналі Сімейна Кухня. Якщо ви хочете приготувати щось нове, пропоную вам зробити просту закуску з огірками. Свіжі огірочки промити і просушити на рушнику. В огірках відрізаємо хвостики, розрізаємо їх на такі гарненькі шматочки. Складаємо їх у глибоку посудину, щоб в подальшому було зручно перемішувати. Далі беремо пучок зеленого кропу і нарізаємо дрібненько. п'ять зубчиків часнику пропускаємо через прес. Додаємо сіль і перець. До огірочків додаємо одну столову ложку оцету і дві столові ложки олії. Все гарненько вимішуємо і смакуємо. Смачного!